Шукали би інше укриття поблизу і зводили дітей по-іншому.
В проспекті, ну, мабуть, вже вони розійшлися, да? Це ж давно.
Степ через.
Я тут де учасники, то я думаю, що ваше прізвище ініціали, да?
Ми на посилення прибули сюди, а ми взагалі були на патрулюванні міста Южне і від начальника нашого відділу отримали повідомлення про замінування школи і прибули для забезпечення охорони громадського порядку на період, поки не прибуде взривотехнічна служба та не проведе відповідні заходи щодо перевірки повідомлення про замінування. А взагалі муніципальна варта виставляє <clears throat> на період з 8 ранку до 16 години пост також по забезпеченню охорони. І один співробітник З 8 ранку до 16 години також забезпечує здесь порядок. Кожен день, коли навчаються учні. Ну, так, в принципі, все.
На вашу думку, чи можливо, щоб хтось, якась стороння людина проникла на територію школи?
Ну, це питання риторичне. Я вважаю, що це хуліганські дії, тому що реально, скільки було таких повідомлень, мені невідомо, що дійсно знаходили вибухотехнічні якісь пристрої на тих об'єктах, щодо яких надходили повідомлення про замінування. Це хуліганські дії, я вважаю. Ну, передбачена кримінальна відповідальність, тому і поліція прибуває, реєструється повідомлення, проводяться відповідні заходи щодо встановлення особи, яка здійснила це повідомлення.
Дії.
Ведуться слідчі дії, запрошені всі служби відповідні, складені протоколи і всі працюють. Сторонні особи на територію школи не проходять. У нас за цим слідкує вахта і ніхто сторонній, тільки ті, хто у нас зараз ведеться ремонтні роботи, є працівники, але вони всі по списку і вони проходять тільки ті, хто працює на території закладу. Сторонні не потрапляють. Сигнал поступив по телефону.
Вам особисто чи на приймальню?
Ні. На приймальню.
Як далі ви дієте? Який протокол у вас?
Є алгоритм, він чітко відпрацьований, ми відразу виводимо дітей, все відбулося швидко, відповідно до протоколу.